І всім привіт! І з вами я, Алекс. І сьогодні ми будемо говорити про експериментальний післявоєнний латвійський легковик, створений у Ризі. REAF п'ятдесят. REAF п'ятдесят, Ризький експериментальний автомобільний завод, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Перший післявоєнний латвійський дослідний легковик, створений у Ризі. Після Другої світової війни в Латвійській Р С Р гостро відчувалася потреба у власному автопрому. Інженер-капітан Всеволод Бахчиванджі очолив ініціативу зі створення РЕАФ, лабораторії, де розробляли локальні зразки техніки. З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік команда інженерів розробила оригінальну раму та випробувала зварені вручну сталеві панелі кузова. Автомобіль будували здебільшого з доступних у Союзі деталей. З п'ятдесятого року по п'ятдесят перший кілька прототипів пройшли тести, під час яких виявили недостатню динаміку, високий розхід палива та технічні недоліки гідротрансмісії. У Москві проєкт відхилили як непридатний до серійного виробництва. Ключовими характеристиками цього авто були: тип кузова – двохдверний седан, колісна база дві тисячі п'ятсот міліметрів, маса вісімсот кілограмів, двигун – модифікований агрегат САЗ М М з водяним охолодженням, встановлений ззаду. Потужність близько двадцяти п'яти кінських сил, трансмісія власна триступенева гідротрансмісія. Привід задній, максимальна швидкість вісімдесят дев'яносто кілометрів за годину, витрата пального дванадцять п'ятнадцять літрів на сто кілометрів, місткість чотири особи. Новаторськими рішеннями цього авто були задньомоторна схема, нетипова для радянських легковиків, покращувала зчеплення, але спричиняла проблеми з охолодженням. Е, також гідротрансмісія власної розробки. Забезпечувала плавне переключення, проте вимагала складного обслуговування і рідкісних мастил. Ручне формування кузова через відсутність штампованих форм деталі збирали вручну, що позначалося на точності та якості оздоблення. Серійне виробництво не відбулося, бо авто мало недостатню надійність гідротрансмісії й високу чутливість до обслуговування, також високий розхід бензину в умовах дефіциту. Хоч серійного життя REAF п'ятдесят так і не отримав, цей дослідний зразок заклав фундамент для подальшого розвитку автомобілебудування у Латвії.